Дитино, у мене є для тебе далекі береги з кишенями лагун, повними сліпучої блакиті. Є прекрасні, несходжені міста із сонячними площами, де від стародавніх стін відлунюють сотні веселих голосів, лопотіння голубиних крил і плюскіт фонтанів. У мене є для тебе ластівки, які тонкими зойками уперше телеграфують про настання справжнього літа. І на них можна дивитися, закинувши голову і прикривши очі козирком із долоні. Є запах помідорного бадилля, смак води після довгої прогулянки, звук дощу, під який можна не вилазити з ліжка, дотик лагідних губ, які прагнуть не розбудити. У мене є для тебе любов, дім, сад і пес. У мене немає для тебе світу без війни.